Президент Джо Байден запропонував висунути Камалу Гарріс кандидатом від Демократичної партії на майбутніх президентських виборах. Про це він написав у соцмережах. Гарріс заявила, що готова балотуватись. Вона є віце-президенткою Байдена, і він зазначив, що обрати її на цю посаду було найкращим рішенням. Гарріс – американська державна і політична діячка, юристка. Вона перша в історії Америки жінка-віцепрезидентка, а також перша людина афроамериканського та азійсько-американського походження на цій посаді. Камала Гарріс працювала в прокуратурі. У 2010 році була обрана генеральною прокуроркою Каліфорнії. Вела справи, пов'язані з сексуальними злочинами, спеціалізувалася на боротьбі з підлітковою проституцією. За час її роботи загальний показник покарання за злочини був найвищим за десятиліття. Також Камала Гарріс створила спеціальну групу розслідування злочинів на ґрунті ненависті. У 2016 році стала сенаторкою США від Каліфорнії. На цій посаді Гарріс різко висловлювалася проти жорсткої політики на той момент президента Дональда Трампа щодо мігрантів. Виступала проти висунутих ним кандидатур на посади міністра освіти та генерального прокурора США, підтримувала право на аборт і легалізацію одностатевих шлюбів.
Одна з трьох жінок репродуктивного віку живе в державі, де аборти заборонені, без винятку через зґвалтування чи інцест. Сьогодні наші дочки мають менше прав, ніж їхні бабусі. Це криза охорони здоров'я, і ми всі знаємо, хто був винен – це Дональд Трамп.
Гарріс висловлювалася на підтримку України під час передвиборчої кампанії 2020 року. Тоді вона виступила із засудженням російської агресії та окупації Криму. Після початку повномасштабного вторгнення Росії Гарріс підтримала Україну, також критично висловлювалася щодо ситуації у Конгресі США із затримкою військової допомоги Україні та вимагає притягнення Путіна до відповідальності.
Агресія Росії – це не лише атака на життя та свободу народу України. Це не лише атака на глобальну продовольчу безпеку та енергопостачання. Агресія Росії також є нападом на міжнародні правила та норми та принципи, втілені в статуті ООН.
За останніми соціологічними дослідженнями, пише Associated Press, у масштабі всієї країни ставлення до Гарріс як потенційного президента більш скептичне. Лише 3 із 10 американців вважають, що Гарріс могла б ефективно керувати країною. Близько 5 із 10 американців висловлюють сумніви в її здібностях. Рейтинг популярності Гарріс подібний до рейтингу Байдена, але відсоток американців, які мають про неї негативну думку, дещо нижчий.